Всім привіт! Мене звати Лілія, я дуже рада, що ви сьогодні прийшли подивитися наш підкаст, який ми знімаємо для вас, для айтівців, для людей, які хочуть починати працювати в ай ті-сфері або працюють в ай ті-сфері, хочуть в ній зростати. Наша мета – це ділитися досвідом, розповідати, як взагалі нам працюється в сфері it, що є цікавого в сфері it, і чому взагалі сфера it – це круто, класно. В цьому підкасті ми поділилися тим, як work-life balance працює для нас на нашій роботі і що змінилось для нас, коли ми приїхали в Європу. Так говорили про тему work-life balance для senior, junior і middle розробників, тож будемо дуже вдячні за ваші коментарі. Пишіть, які теми вам було б цікаво ще почути, і побачимося в нашому підкасті.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому підкасті I T Teacher. Сьогодні ми хочемо поговорити про work-life balance. Привіт, Діма. Як в тебе справи сьогодні?
Привіт, справи чудово. Сидів на зліва і справа добре.
І Діма теж.
Сидів, чекав на нашу тобою, на наш з тобою підкаст, проговорити цей work-life balance наш, тому що, скажімо, сильно впливає на продуктивність, сильно впливає на роботу.
Мгм.
Розподілення хобі, роботи і, скажімо так, і якихось інших речей, які теж, скажімо так, впливають на психоемоційний стан.
Мгм.
А як у тебе справи? Що цікавого?
Е, Добре, ти знаєш, я от зараз подумала, що мені ця тема work-life balance прийшла е, якраз е, вчора, тому що в мене вчора взагалі був зовсім не work-life balance день. І я так бачу, що із того, що ти мені розповів, в тебе також на роботі була е, вчора велика загрузка, так? І я думаю, ми з тобою не дарма обрали цю тему, скоріше за все, тому що ми е, розуміємо, що, ну, я от, наприклад, для себе вчора зрозуміла, що work-life balance е, можливо, такий ідеальний, як інші люди там про нього думають, і тому от цікаво сьогодні про нього поговорити трохи.
Давай спробуємо. Ну, я можу від, від себе сказати про свій life balance. Насправді ідеального work-life balance не існує, поки ти працюєш. Чи ти займаєшся бізнесом, чи ти працюєш на компанії з колегами, будь-де, будь-де завгодно. Тому що завжди будуть люди, які а, намагатимуться забрати твій цей час, який ти вирішиш залишити для себе. Ну, щось так складається.
Мгм.
Тобто ти плануєш одне, в итоге виходить трішки по-іншому. Але два з половиною чи вже три роки в Польщі, і я бачу те, що вихідні – це святе. От якщо ми дивимося work-life balance для європейця, вихідні – це святе.
Мгм.
І дійсно, за ці два з половиною-три роки мене тільки один раз турбували на вихідних по моїй роботі. Ось, і то після цього я зробив висновки, і більше цього не повторювалось насправді. Але от за вихідні, на вихідних мене дійсно турбували тільки один раз. В Європі, в Польщі.
Мгм.
Коли було, був я в Україні, працював в Україні, а теж по ай ті спеціальності, це було набагато частіше, доводилось навіть подорожувати з ноутбуком у відпустці, в своє день народження, щось фіксити, щось запускати, щось перезапускати. А, тому я відчув, що таке work-life balance, коли він є і коли його немає.
Мгм.
Ось.
Да.
Як у тебе з цим?
До речі, це, між іншим, правда. Мені здається, що мені от е, дуже ти правильно підмітив, мені прямо також, е, по-перше, мій work-life balance став більш таким балансом саме в Європі, е, тому що я бачу, як люди тут просто приходять на роботу і вони працюють до якоїсь години. Їх вообще, вибачте мене за слово, там не грібе, да, якщо там типу у когось щось зламалося супер там пізно вечором, вони з сім'єю, там з собакою гуляють, і на вихідні взагалі, типу, робота, це я не знаю, що це таке робота, і це дуже класно, тому що я, мені здається, тільки от в Європі почала дійсно за вихідні прям так відновлюватись класно. Тобто прям відключатись, да, тобто нічого там, ну, не робити, там, може, я там щось роблю по якійсь там своїй справі, але там прямо по роботі дуже рідко я щось роблю, і я взагалі от думала сьогодні про тему work-life balance і зрозуміла, що тут є таке слово типу баланс, да, от в цій фразі, але, ну, напевно, да, коли там ми говоримо про баланс, то всі думають, типу, от там треба, щоб було якось рівномірно, да, типу там стільки займає, допустим, життя там і хобі. Але мені здається, що цей work-life balance, напевно, може бути різний в різний час. Де, наприклад, може бути зараз там більш, не знаю, робота важливіша, да, а може в якийсь інший момент тебе там твоє життя зараз важливіше, і ти там, ну, мінімально працюєш, типу, так, щоб, щоб, щоб не трогали, да, там, типу, зробив задачу, все, в принципі, там пішов собі займатися своїми справами. Тому, ну, в принципі, от якось так, напевно, скажу.
Насправді, по собі я, ну, чесно, останні півтора року просто домовився з колегами, переговорив з колегами, і а, є робочі години, там, умовно, з восьмої до п'ятої. Я можу відповідати ще після п'ятої до шостої, якщо щось дуже важливо. Ось, а далі все, що можна тільки на mute, і, скажімо так, щоб нічого не чути, нічого не бачив.
Мгм.
І розм'ютиться воно все вісім ранку. Да, можуть бути Ч П, а, і тоді у всіх є мій телеграм і мій прямий номер, тобто можна созвонитися і вирішити, в принципі, будь-яке питання, але, дякувати Богу, це не повторюється. І, і окей. Плюс, дякуючи тому, що ми все-таки айтішники, ми можемо працювати, скажімо так, не конкретно з восьми до п'яти. Я можу стартанути о сьомій годині ранку і в четвертій годині вечора сказати, що на, на сьогодні я все. Ось, о, з обідом чи без обіду це вже мені вирішувати, як, скажімо так, як це відбувається. Тому тут круто насправді. Тобто чотири години, наприклад, якщо я закінчу робочий день в п'ятницю, то дві з половиною години я в Дрездені. П'ю, п'ю і їм щось смачненьке.
Мгм.
У мене такий work-life balance, якщо це ми говоримо про п'ятницю. Чи в Чехії, в гостях в Прагу поїхати до вас, до тебе.
Мгм. Да.
Ось. А, тому
Ем, я тут насправді також згодна, ти знаєш, я просто взагалі ем, зараз, до речі, дуже багато ще є так, ну, і підкастів слухала на цю тему, взагалі, от просто думаю про те, що люди взагалі в офісі, вони не працюють вісім годин, да, тобто, ну, повний робочий день, а особливо, коли люди ходять в офіс, то вони взагалі там не працюють вісім годин, бо вони там багато часу просто ходять по офісу, п'ють каву, розмовляють, да, ну, це вже така більш інша там тема, типу, як там взагалі проходить робочий день, але от дійсно ем, я також вважаю, що немає такої необхідності працювати там годин, скільки мені сказали, да, я просто ем, ставлюсь відповідально до своєї роботи. Тобто, якщо, наприклад, ем, мені там потрібно сьогодні посидіти довше, е, то я, типу, це нормально зроблю, тому що я знаю, що якщо, наприклад, мені там потрібно буде в четвер чи в п'ятницю, чи в якийсь інший день просто раніше піти, то це не відреагують. Тобто я думаю, що тут е, просто відіграє роль адекватність така, яка має бути з інш... і, типу, з твоєї сторони, да, і зі сторони твого там менеджера, допустим, з яким ти домовляєшся. В такому випадку тоді це навіть, ну, якби така синергія, вона навіть набагато краще працює, ніж, типу, якщо, бо я просто чого про це кажу, як я знаю, що є люди, і мені насправді, е, я вибачаюсь, ці люди, які так працюють, але мені дійсно шкода тих людей, у яких є от прямо цей нормований трафік, де вони прямо відмічаються, або їх там трекають, да, от цими системами, там, типу, скільки у них там комп включений, скільки вони працюють. Я взагалі думаю, що це вже такий, ну, не знаю, прошлый век, коли треба отак от трекати людей, типу, скільки годин вони працюють. Тобто це такий жорсткий контроль, який, е, ну, не тебе не мотивує, е, не, как би, і по факту людина від цього краще і більше не працює. Ну, мені так здається, по крайній мірі. Того мені подобається такий підхід, теж, от такий баланс в цьому робочому і неробочому е, графіку.
Ну, на, насправді, коли скрін, насправді, коли скрін, скріншоти монітора роблять чи ще щось подібне, ну, це жесть, і, скажімо так, з моїх колег знайомих ніхто на таке не згоден, і всього, зараз всього все менше і менше. Но, знову ж таки, той work-life balance, який в нас зараз, він ніяк не стосується людини, яка починає тільки працювати а в I T, на позиції джуніора, трейні і так далі.
Ну да.
Я пам'ятаю свої джуніорські роки, я приходив на шість ранку і їхав додому в десять вечора. І ще на вихідних щось робив, тому що за рахунок великої кількості інформації, великого об'єму інформації, багато доводилось вчити нового, розбиратися в цьому новому. І про work-life balance, ну, скажімо так, мова взагалі не йшла.
Не йшло.
Добре, що я працював тоді, потрапив в класну компанію, і а, гарний офіс, гарні люди, гарний краєвид, центр Києва, можна було, скажімо так, себе трошечки розвіяти, вийти в обід погуляти, не тільки в обід, вийти, пройтись, провітритись.
Да.
Но у джуна work-life balance – це десять-дванадцять годин за компом мінімум.
Ну да.
Тим більше, або там насправді, да-да.
Це, до речі, це класно ти кажеш, е, тому що я просто е, говорить, тому що я завжди насправді про, ем, про I T чомусь думаю, мож, можливо, так працює не тільки в I T, може, в інших спеціальностях також, але я, наприклад, також, в принципі, працювала тільки в I T, е, але от є щось в тому, що наче ти працюєш спочатку на зачотку, да, а потім зачотка працює на тебе.
Кажи.
Ну, тобто, от справді, коли ти починаєш ці перші роки, там, може, навіть перші п'ять років, я пам'ятаю, що і дуже сильно, і тому ти так багато працюєш. І е, те ж саме, що ти кажеш, що потрібно багато працювати, багато часу цьому потрібно приділяти, бо просто якщо ти цього не будеш робити, в тебе не буде, на жаль, е, ну, такого великого досвіду. Ти будеш рухатися на, ну, набагато ем, медленніше, да, чим, е, наприклад, якщо ти будеш більше працювати і більше цього досвіду отримувати. Тому, да, напевно, на жаль, джуніори, якщо ви нас дивитеся, то ем, дуже шкода, але work-life balance вам не світить перший рік, але воно того вартує. Тобто ви просто повинні розуміти, що це не тільки там айтішки, да, тобто так завжди люди на початку, вони більше стараються, це норм, це нормально, типу.
Та я думаю, наприклад, якщо зараз людина, яка дав- давно вже не джун, а просто піде в іншу компанію, в інший проект, на інший стек технологій, а у нього це його work-life balance теж порушиться, тому що, ну, по крайній мірі, ну, скажімо так, перших три місяці, поки він буде на випробувальному терміні.
Да. Ну, да, ти знаєш, е, насправді я з одної сторони зго- е, згодна, але з іншої сторони якраз тут можна підняти тему того, що насправді, напевно, вже коли ти трошки якби більше е, шариш і, напевно, більше маєш таку цінність свою як спеціаліста, да, того, що я розумію, наприклад, коли ти там джуніор, наприклад, ти йдеш і ти е, ти досвід, да, ти там не с- ну, тобто тобі треба цей перший досвід, щоб потім рухатись далі. То, наприклад, зараз я, от коли була в новій компанії і вливалася в нову атмосферу, то м, я все одно е, зберігала цей work-life life balance, да, тобто, тому що я розуміла, да, там, що я, от я, я так прямо і говорила, що я буду після цього там часу недоступна, да, там я, наприклад, не можу там працювати на вихідні, там я не буду, да, тільки якщо це там якісь крайні випадки. Тобто я вже якось так, звичайно, я працювала трошки більше, але все одно я вже мала якусь таку свою цінність, е, самоцінність, назвемо її так, як спеціаліста, і я просто розуміла, що ем, не хочу я, м, там, вибачте мене, рвати, рвати е, на, на собі все, аби тільки просто показати, що я там сама офігенна. Тому якби воно є так, да, при переході, але воно якби вже теж так з, ем, чим більше в тебе знань, досвіду, тим більше самоцінності, тим менше в тебе цей потім work-life balance якось е, стирається.
Ну, лайтовіше, одним словом, стає по чуть-чуть.
Лайтово.
Ну, це круто насправді, коли ти можеш себе зупинити і сказати: так, все, на сьогодні я все, я пішов. Я поїхав займатися футболом, спортом, фотографією, всім іншим.
Да.
Ну, дуже важливо, насправді, в робочий процес відкнути, воткнути трошечки хобі, трошечки спорту.
Да.
Для того, щоб, скажімо так, перезавантажувати і себе, і голову, і, і тіло наше, як без цього. Тому все познається в порівнянні.
Да.
Ну, в будь-якому випадку доводиться спочатку вісім, дванадцять, чотирнадцять годин за ноутом сидіти, а, а потім все менше і менше. Кстати, про роботу з офісом я повністю з тобою згоден. Я чисто після цих кількості коронавірусів і всього іншого, офіс я вже не сприймаю. Дійсно, піти на перекур, попити каву, те, се, п'яте, десяте, і у мене нижча продуктивність, чим я сижу вдома за комп'ютером, мене ніхто не турбує. От я зараз сам, наприклад, ось собака собі спить тихенько.
Мгм.
Ось. І мені комфортніше працювати з дому. Дивно, правда? Навіть не з дому, навіть з готелю десь, чи в дорозі десь.
Так.
Но в офіс, коли багато людей бігає скрізь і давайте кави на каву, на чай, ну щось якось уже не те, я не знаю, може, я балований сильно став.
М, ну, це нехай е, е, наші люди, які нас слухають, нехай вони скажуть, може ми баловані, може ні, але я насправді з цим е, також згодна. От мені також набагато продуктивніше працювати з дому, тому що е, набагато краще зранку, наприклад, да? Я ж не поїду в офіс в шість ранку. Ну, люди подумають, що в мене там даже офіс, мабуть, буде закритий. У нас там просто люди сидять на ресепшені, то мене навіть ніхто не пустить. І я, типу, реально можу зранку набагато все краще і швидше зробити. І мені не потрібно тратити весь день, просто сидіти і робити видимість, типу, в офісі, що я щось роблю там в цей час, втикаючи там кудись просто в Google, чи якісь там курси, чи ще щось.
В мене взагалі просто, ну, ми можемо, ми ще окремо запишемо для вас тему, до речі, ставте нам лайк, коментар, якщо вам подобається, про що ми говоримо, можливо, вам цікаво дізнатися, там, як у нас побудов-, побудований робочий день, що ми там, наприклад, робимо на протязі дня, да, як ми там тримаємо свою продуктивність, бо в мене є там свої штуки, які я вже там собі напрацювала, і от я, наприклад, ну, не можу їх в офісі робити, тому що я там можу спортом займатися, наприклад, в середині дня, да, наприклад, або там зранку, ну, в залежності від дня. В принципі, в офісі це також можна зробити. У нас, наприклад, в офісі є душ. Я так розумію, що люди, типу, якось планують, да, що там, може, ти підеш кудись в зал, потім вернешся, там помиєшся, але мені якось все одно вдома також зручніше і продуктивність точно, точно сто відсотків вища.
Да, ось такий у нас work-life balance. Ну, головне знайти хобі.
Да. Добре.
У тебе є хобі?
Хобі точно є, і я їх постійно шукаю, як називається, оновлюю, тому що якісь старі хобі зникають, нові хобі з'являються і з віком, і просто якось так інтереси переключаються, і м- знаєш, чим старше я становлюсь, тим більше мені подобається просто лежати на дивані і відпочивати, наприклад, навіть нічого не дивлячись, просто там, типу, в тиші втикати в потолок, особливо після важкого такого робочого дня, коли дуже багато думаєш, або просто пройтися по, по вулиці, прогулятися, да, коли нема снігу там і не холодно, того хобі – це там постійний пошук.
Знаєш, я на днях бачив анекдот, не такий анекдот чи мімасик, коли тут тобі двадцять, он щелк пальцями, і ти вже засинаєш в шість тридцять біля телевізора.
Мгм. Сто процентів, да. Я, до речі, да, не знаю, ну, от я інколи думаю про то, це, типу, старость чи мудрость. І я дуже надію, що це просто мудрість, а не старість. Просто раніше, коли ти, типу, такий більш, ну, не знаю, там, типу, двадцять плюс до тридцяти, ти просто їбашиш і думаєш, що сили, вони, ну, типу, все одно на, на свій стан, на своє почуття, як ти себе там чувствуєш, чи болить спина, там, чи ще щось, да? А просто після тридцяти ти починаєш розуміти, що ти в тебе, в себе один, спина в тебе одна, там, здоров'я одне, і ти хочеш його якось, ну, максимально більше зберегти. Того я просто думаю, що це мудрість, а не старість. Ну, це я надіюсь так. Як воно є, непонятно.
І не вигорання. І не вигорання не робити.
Да, точно, да. До речі, про вигорання ми також е, можемо зняти окреме відео, тому що про вигорання я недавно дивилася просто сторіс однієї дівчинки, вона розповідала про те, що вигорання – це тоді, коли у вас немає кінцевої цілі. Ну, тобто, вигораємо тоді, коли ми е, не, не знаємо, заради чого більшого, бо якщо ми знаємо, заради чого більшого, то теоретично вигорання якби не приходить. Але це також теоретично. Того ми це, про це ще поговоримо. Про вигорання, дедлайни, сроки, як це, як з цим жити.
І не спиться.
Да. Добре, тоді е, дякую тобі, Діма, за таку е, наповнену роз-, розмову про work-life balance. Е, дякуємо нашим слухачам. Е, пишіть, чи вам сподобалось, чи ні. Е, пишіть, які теми вас би ще цікавили. Пишіть, е, хто ви, звідки ви, е, яка, яку займаєте позицію, ви junior, senior, middle чи менеджер. Ми тоді будемо розуміти, яка у нас аудиторія, який контент вам цікавий.
Може, просто повз проходили і зайшли подивитися.
Може і так, може повз проходили.
Дякую, Лілія, за, за гарну розмову. Ну, будемо продовжувати. Просто виберемо собі іншу тему, яка, яка болить, чи навпаки, якою хочеться поділитися, і будемо продовжувати.
Обов'язково.
Окей.
Дякую, дякую.
Десь.
Тож, я сподіваюся, вам дуже сподобався наш підкаст. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось, які теми ви хотіли б бачити далі в нашому підкасті, а ми будемо продовжувати знімати для вас україномовний контент про it і побачимось в наступних підкастах. З вами I T Teachers. До зустрічі!